Вітаю із початком робочого тижня на календарі понеділок, 26 лютого, в ефірі Капрі NEWS. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні говоримо про такі події. Зруйнований вокзал, храм, житлові будинки та поранена 75-річна жінка. Ворог атакував Костянтинівку.
Батьки без домівки, ми без роботи. У мене 3 дні тому вдома прильот, сьогодні на роботі прильот.
Україна, рік 2024. Керівництво держави про підсумки 2 років повномасштабної війни.
І десятки тисяч на тимчасово окупованих територіях загиблих цивільних.
Смертельна ДТП. У Мирнограді на пішохідному переході збили молоду жінку. Мало виповнитися 38, ну тепер їй на все життя 38. Двоє дітей, маленькій 6 років, травма на все життя. Через необережне поводження з електроприладами на пожежі загинула жінка, як минули вихідні у Покровському районі.
По прибуттю надзвичайники встановили, що відбувається горіння всередині літньої кухні. Під час розвідки та гасіння пожежі рятувальники виявили тіло жінки без ознак життя.
Мешканці Добропільської громади отримали чергову допомогу від благодійників.
Наш гуманітарний штаб працює щодня. Допомогу видаємо незахищеним верствам населення, таким як пенсіонери віком 60+.
У Мирнограді проходить безкоштовна стерилізація безхатніх тварин.
План у нас 350 вуличних тварин. Наш профіль – це відлов і стерилізація саме бродячих вуличних тварин.
Зруйнований вокзал, храм, житлові будинки та поранена 75-річна жінка. Ворог атакував Костянтинівку.
В ніч з 24 на 25 лютого ворог скинув керовану авіабомбу КАБ-250 на залізничний вокзал в місті Костянтинівка. Значних пошкоджень зазнала будівля вокзалу, сусіднього храму, аптеки та житловий сектор. За 2 години ворог повторно атакував місто ще чотирма ракетами С-300.
О 15 хвилині на першу до поліції міста Костянтинівка Донецької області надійшло повідомлення за фактом ворожого обстрілу залізничного вокзалу міста Костянтинівка. Під час виїзду на місце події було встановлено пошкодження близько 50 об'єктів.
Внаслідок обстрілу поранень зазнала 75-річна жінка.
Трохи, але є.
Давайте в квартиру підемо, ви присядете. Я ж не просто так вам кажу.
Я ж п'ю магнікор, тому у мене кров рідка.
Перетягнули, так? Скло виходить.
Оп, держи, не болить? Та ні. Якщо буде боліти, то терпи.
З самого ранку неділі, 25 лютого, на місці працювали всі необхідні служби. Місцеві мешканці рятували вціліле майно.
Батьки без домівки, ми без роботи. У мене 3 дні тому вдома прильот. Сьогодні на роботі прильот. Я безхатько. Я залишилась без роботи, без дому, без нічого. Працюємо в аптеці. Був прильот. Залишилась без роботи, залишилась без засобів існування. Тепер рятуємо залишки, які у нас залишилися.
Також, за інформацією Донецької ОВА, в місті внаслідок ворожої атаки пошкоджень зазнали три заклади освіти.
Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області.
П'ятеро людей зазнали поранень. Поліція Донеччини документує наслідки російського терору. Протягом доби ворог 21 раз обстріляв цивільне населення, 1556 – лінію зіткнення. Під ударом перебували 13 населених пунктів: міста Залізне, Красногорівка, Курахове, Костянтинівка, Селидове, Часів Яр, селище Гостре, села Закітне, Максимільянівка, Никифорівка, Новопокровське, Новоселівка Перша, Предтечине. Загарбники застосували проти мирних авіабомби КАБ-500, КАБ-250, гібридну ракету «Грім Е1», ЗРК С-300, артилерію. Пошкоджено 90 цивільних об'єктів, серед них 30 житлових будинків, вокзал, церкви, пошту, кафе, аптеку, медзаклади, заклади освіти, адмінбудівлі, магазини, торгові павільйони тощо. Костянтинівку Росія атакувала 8 разів керованою авіабомбою та 7 ракетами. Поранено жінку. Міська інфраструктура зазнала масштабних руйнувань. Тільки пошкоджених житлових будинків – 23. Внаслідок ворожих обстрілів травми отримали ще 4 людини у Закітному, Кураховому, Максимільянівці та Часовому Яру. По Селидовому окупанти поцілили ракетою «Грім Е1», зруйнували кафе. Інформації про постраждалих не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Збройні сили України вийшли з села Ласточкине поблизу Авдіївки. Підрозділи ЗСУ організовують оборону по лінії населених пунктів Орлівка, Тоненьке, Бердичі, щоб не допустити подальшого просування противника далі у західному напрямку. Україна, рік 2024. Керівництво держави про підсумки 2 років повномасштабної війни. Дивіться просто зараз.
Вчора, 25 лютого, Володимир Зеленський разом з представниками різних структур України провели підсумкову конференцію за 2 роки повномасштабного вторгнення. Зокрема, під час заходу міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко повідомив, що за останні 2 роки на території нашої держави ворогом було скоєно близько 13 тисяч воєнних злочинів.
З початку Широкомасштабного вторгнення Україну, і це переважно об'єкти цивільної інфраструктури, обстріляли 110 тисяч разів.
За словами генпрокурора України Андрія Костіна, наразі в країні працює декілька команд для фіксації воєнних злочинів, що вчиняє країна-агресор.
Ми маємо три команди, які розслідують злочин агресії, злочин геноциду та всі інші воєнні злочини. Для того, щоб розслідувати їх ефективно, ми створили не тільки підсилили наш департамент, який розслідує воєнні злочини на центральному рівні, але ми створили 9 регіональних відділень в регіонах, яких ці воєнні злочини були скоєні в великій кількості.
Станом на сьогодні понад 3 тисячі українців вже було повернуто з російського полону.
Повернули 3135 громадян України, 147 цивільних заручників. Але знову ж таки, кожного дня ми розуміємо, що всі наші військовополонені, які знаходяться на території Російської Федерації, вони під тортурами. 90% проходять через тортури.
За неофіційними даними, у російському полоні досі знаходиться близько 28 тисяч цивільних українців. Робота в цьому напрямку триває.
Журналісти, представники місцевого самоврядування, представники церков, міжнародні представники, вдумайтесь, три представника організації ОБСЄ офіційні були затримані, двоє в Донецькій області, один в Луганській. Декілька років ми не можемо їх звільнити.
Президент України Володимир Зеленський, відповідаючи на запитання про можливість українського наступу, зазначив, що зараз Збройним силам України не вистачає кількісного складу захисників та зброї.
Поки не буде такої кількості, ми зможемо стояти або будемо втрачати, ну, втрачати 100 метрів, 50 метрів. На жаль, все це для нас важливо, але стратегічно вирішують військові, стратегічно важливіше не втратити людей. Тому відповідь дуже проста. Тиснути на партнерів щодо тих пакетів, які були обговорені, домовлені і підписані. І мені здається, тоді шансів у росіян, ну, принаймні, буде менше точно.
Окрім цього, президент України повідомив, скільки українських військовослужбовців загинуло під час виконання бойових завдань за період повномасштабного вторгнення.
Українців 31 тисяча. І для нас це дуже боляче. Я не скажу, скільки поранених. Є безвісті зниклі, не буду гратися з цими цифрами, не хочу. І десятки тисяч на Тимчасово окупованих територіях загиблих цивільних. Ми знаємо про десятки тисяч, я не знаю, скільки з них загинуло, вбито, замордовано, катовано, скільки депортовано. Є, ви знаєте, є деякі списки, але вони всі, ми не знаємо, скільки вони вбили наших цивільних.
Також під час форуму підіймалися питання військової допомоги від країн-партнерів, проблеми на українсько-польському кордоні та інші.
Вчора ввечері 25 лютого ворог вкотре обстріляв місто Дніпро. У житловому секторі обласного центру пошкоджені 10 приватних будинків, кілька авто. Постраждали чоловіки 41 і 49 років і жінки 20 та 60 років. Усі перебувають у лікарні. Під ударом опинилося і місто Селидове. Внаслідок обстрілу пошкоджена будівля кафе. Загиблих та постраждалих немає. Про це повідомляють у Селидівській МВА. Смертельне ДТП у Мирнограді на пішохідному переході збили молоду жінку. Подробиці дізнавалися мої колеги. Гарна дівчинка була, завжди весела, всі її любили.
Хорошая девочка была, всегда веселенькая, все ее любили.
Вона поштаркою була, вона ходила пошту розносила.
Она если почтальон была, она ходила, почту разносила, со всеми общалась,
З усіма спілкувалася, з усіма ладила, завжди посміхалася.
со всеми ладила, всегда улыбалась.
Дівчинка дуже гарненька.
Девочка очень красивенькая, вот переходила дорогу по пешеходному переходу.
Переходила дорогу по пішохідному переходу. Два товариші пропустили, а цей обганяв їх, тому що йому потрібно було терміново кудись.
Два товарища пропустили, а этот обгонял их, потому что ему надо было срочно куда-то, и в нее врезался.
І її врізав. І вона перелетіла аж на інший бік вулиці.
И она перелетела аж на другую сторону улицы.
Марина Григорівна зі сльозами на очах згадує події п'ятниці 23 лютого, що сталося в одному з районів Мирнограда. Події, які розділили життя їхньої родини на до та після. Події, які забрали життя її доньки Лілії. У той день молода жінка пішла до крамниці за продуктами, адже наступного дня в неї мав бути день народження. Та додому вона вже не повернулася.
Поки приїхала швидка, дівчата їй там надавали допомогу з Петриківки, нашатир та все інше.
Пока приехала скорая, девочки ей там оказывали помощь с Петрикивки, нашатырь, все такое. Ну, это было очень тяжело, конечно.
Було дуже важко, звичайно, привезли на швидкій, зробили ми з нею рентген.
Привезли на скорую, сделали мы с ней рентген.
Уже дуже їй було погано.
Уже очень ей было плохо.
І вранці вона померла.
Ну и утром она умерла. Начали делать эти реанимационные мероприятия, сердце стало, не запустилось.
Почали робити їй реанімаційні заходи, серце стало, не запустилося. Лікар казав, робив, що міг.
Врач говорит, делал, что мог, ничего не произошло.
Нічого не відбулося, просто людина померла від больового шоку.
Просто человек от болевого шока умер. Политравмы. Грудная клетка, таз, нога, ну и, скорее всего, что в черепе.
Політравми, грудна клітина, таз, нога і, скоріш за все, щось у черепі, хоча робили їй КТ, нічого не показало начебто.
Хотя делали ей КТ, ничего не показало будто бы.
Пані Ірина, що працює поруч з місцем ДТП, бачила загиблу жінку за декілька хвилин до страшної аварії.
Дівчина прийшла, скупилася у мене.
Ну, девушка пришла, скупилась у меня. Фу, я не могу.
Я не можу. І буквально 2 хвилини вереск гальм.
И буквально 2 минуты визг тормозов. И девушка оказалась за столбом с пешеходного перехода, она оказалась вот там.
І дівчина опинилася за стовпом. Пішохідного переходу вона опинилася он там. Дівчина – медсестра з гінекології.
Девочка, медсестра с гинекологии, они, видимо, приехали с работы.
Вони, мабуть, приїхали з роботи. Я винесла аптечку, її аміаком намагалися привести до тями.
Я вынесла аптечку. Ее, ну, как бы аммиаком пытались привести в чувство, она вроде бы как пыталась встать.
Вона начебто як намагалася встати.
Ну, вийшов водій, почав одразу комусь телефонувати. Так, як розказують ті люди, які бачили, і самі військові підтверджують те, що одні військові пригальмували, зупинилися, а водій цей пішов на обгін і збив її.
Пошел на обгон и сбил ее.
Тобто на самісінькому пішохідному переході.
Пані Ірина каже, на місце події медики приїхали досить швидко.
Протягом, напевно, 10 хвилин швидка тут була. Інші військові викликали її, і приїхала швидка, швидко так. Ну, коли я підходила, підносила аптечку, дівчина намагалася ворушитися, тобто у неї була закривавлена рука. І вона намагалася ворушитися. А як, що? Ну, тому що дівчина, та, яка приводила її аміаком до тями, вона все ж таки привела її до тями. Я ж кажу, вона така грудка маленька стала, що вона як неприродньо маленька стала.
Де зараз перебуває водій, який скоїв смертельне ДТП, родина загиблої жінки не знає.
Він військовий, так, він військовий. Вийшов, по щокам себе почав бити, тому що він зрозумів, у шоці, він скоїв цей злочин, він у шоці був. А потім, коли він прийшов наступного ранку дізнатися, що йому робити, як її стан, я йому сказала, що вона померла. Це було 7:30 ранку. Він за голову схопився і втік. Я навіть не знаю, що зараз з ним, де він взагалі знаходиться, розумієте?
Лілія була відкритою та доброю людиною, працювала поштаркою, тому дуже багато мирноградців знали її особисто, розповідає Марина Григорівна. Чоловік загиблої жінки В'ячеслав наразі захищає нашу країну від окупантів. І звістка про смерть дружини за таких обставин стала для нього справжнім ударом. Без матері також залишилося двоє дітей.
Мало виповнитися 38, ну тепер їй на все життя 38. Двоє дітей, маленькій 6 років, травма на все життя. Я їй все це, звичайно, розповіла, що донечко так і так, що мама полетіла на небо. Ну, звичайно, вона плакала. Зараз вона не розуміє всієї глибини цієї.
Жінка, яка втратила найцінніше, що в неї було, свою дитину, закликає усіх водіїв бути уважнішими на дорозі.
Я їх прошу, не літайте, у нас дуже багато діточок, людей, і всі ходять по пішохідному переходу. І виходить, всі літають на цьому пішохідному.
У поліції Покровська повідомили, що цією справою займається військова прокуратура. Рідні та близькі загиблої Лілії кажуть, сподіваються на чесне та неупереджене розслідування цієї аварії. Аварії, яка вмить забрала життя мами двох дітей, люблячої дружини та доньки.
Через необережне поводження з електроприладами на пожежі загинула жінка. Як минули вихідні у Покровському районі, дивіться далі. Наприкінці минулого тижня, у п'ятницю 23 лютого, у Мирнограді сталася пожежа, внаслідок якої загинула жінка.
По прибуттю надзвичайники встановили, що відбувається горіння всередині літньої кухні. Під час розвідки та гасіння пожежі рятувальники виявили тіло жінки без ознак життя.
О 12:15 вогнеборці локалізували пожежу та 12:25 ліквідували на площі 3 квадратних метрів. Причина та обставини пожежі встановлюються відповідними фахівцями.
Співробітники ДСНС нагадують про важливість дотримання правил пожежної безпеки.
Важливо відслідковувати технічний стан та правильно використовувати електроприлади як вдома, так і на робочому місці. Не перевантажуйте електричні мережі, не вимикайте одночасно кілька побутових приладів великої потужності, не залишайте електроприлади, що включені, без нагляду.
Також протягом вихідних до Покровського районного управління поліції надійшло 272 повідомлення про події та правопорушення, з них 19 кримінального характеру.
Так, співробітниками поліції було задокументовано 4 факти зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею 309 Кримінального кодексу України.
Поліцейські закликають громадян дотримуватися правил воєнного стану та комендантської години.
У випадку прильоту ворожих ракет не розповсюджуйте фото та відеоматеріали про це у соціальних мережах. Така інформація допомагає загарбникам. Якщо ви помітили підозрілих осіб чи транспортний засіб або виявили потенційно вибухонебезпечний предмет, телефонуйте на оперативну лінію 102.
Неспокійно для рятувальників виявилася не лише п'ятниця. У суботу, 24 лютого о 18 годині стало відомо про пожежу у Новоекономічному. Горіло перекриття будинку.
Пожежу було локалізовано о 18:33 та ліквідовано о 18:53. Пожежею пошкоджено дах на площі 2 квадратних метри. Збитки та причина пожежі встановлюються.
25 лютого о 10 годині 20 хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у приватному будинку у місті Покровськ.
Пожежу було локалізовано о 11:08, ліквідовано о 11:34. Пожежею знищено покрівлю на площі 48 квадратних метрів. Причина та обставини пожежі встановлюються.
Рятувальники Добропілля у свою чергу за вихідні ліквідували три займання сухої трави.
Виїжджали три рази. Один раз на територію Шаховської громади було горіння на відкритій території сухої трави, потім по Білозерці один раз і на Віровці теж один раз. Це суха трава на відкритій території, без постраждалих, без загиблих, без травмованих.
Також чотири рази виникало займання сухої рослинності на території Покровської та Мирноградської громад. З п'яти сіл Мар'їнської громади евакуювали усіх дітей. Зокрема, в Антонівці, Іллінці, Зоряному, Олександрополі та Желанному Другому більше не залишається жодної дитини. Про це повідомляють у Донецькій ОВА. Ще 16 дітей наразі залишаються у Торецькій громаді та двоє в Очеретинській.
Мешканці Добропільської громади отримали чергову допомогу від благодійників. Добропільська громада відносно віддалена від лінії фронту, проте все одно періодично зазнає обстрілів з боку окупантів. Не дивлячись на це, у громаді продовжують залишатися цивільні мешканці, приїжджають і переселенці. Тож забезпечення їх гуманітарною допомогою – один із найважливіших напрямів роботи. Гуманітарний штаб у місті Білицьке розпочав свою роботу ще у березні 2022 року і дотепер видає мешканцям харчові набори.
У нас і волонтери є, у нас і люди, які працюють у центрі культури, теж допомагають. Ну, в основному це 2-3 людини, які сидять за комп'ютером і записують на відомості. Наш гуманітарний штаб працює щодня. Допомогу видаємо незахищеним верствам населення, таким як пенсіонери віком 60+, безробітним, багатодітним, малозабезпеченим, опікунам. Ну, тобто всі, хто потребує допомоги, всі можуть отримати допомогу щомісячно. Переселенці в нас отримують щомісячно. Ну, при собі треба мати оригінал документу, паспорт, код і довідку переселенця. Якщо це безробітний, це трудова книжка з останнім записом про звільнення.
Мешканці міста Добропілля також регулярно щомісяця приходять за наборами. Днями певні категорії населення мали можливість отримати і гігієнічні набори.
Продовольчі набори місцеві жителі, які реєструвались в лютому місяці від Всесвітньої продовольчої програми. Гігієнічний набір, перелік написаний на коробці, отримують перша і друга категорія осіб з інвалідністю.
Ми не часто, це пенсіонери часто, інваліди часто, а ми ні. Ми безробітні, ми без роботи. Допомагає, звичайно. Не настільки, щоб... Хотілося, щоб більше було. Але й за це дякую.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Добропільської громади спеціально для «Капрі Ньюз». Уряд прийняв постанову щодо оформлення тимчасового посвідчення громадянина України. Дана постанова спрямована на повернення громадян України з тимчасово окупованих територій через треті країни. Зокрема, за допомогою документа українці матимуть можливість виїхати через територію РФ, в'їхати на територію третіх країн та звернутися до закордонних дипломатичних установ для оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
У Мирнограді проходить безкоштовна стерилізація безхатніх тварин. Більш детальніше про це дивіться далі. Безхатні тварини – проблема, яка значно ускладнилась із початком війни, адже багато мешканців виїхало, кинувши своїх хвостиків просто на вулиці. Покинуті тварини можуть становити неабияку загрозу людям, адже є носіями небезпечних і смертельних для людського організму інфекцій. Тому саме стерилізація є чи не єдиним виходом із цієї ситуації. Так, днями у Мирнограді за сприяння фонду «Щаслива лапа» відбулася безкоштовна стерилізація безхатніх тварин.
Плануємо тут бути 7-8 днів. План у нас 350 вуличних тварин. Наш профіль – це відлов і стерилізація саме бродячих вуличних тварин, щоб скоротити чисельність, щоб убезпечити місце і громадян.
Окрім проведення стерилізації, лікарі повністю обстежують тварину та роблять щеплення.
Це повністю іде фінансування фонду «Щаслива лапа», повне, повне фінансування. Стерилізація, вакцинація від сказу, перетримка і всяке таке. Попутно ми вирішуємо всі проблеми тварин, які у них є, наприклад, пухлини, всякі проблеми зі здоров'ям, те, що ми можемо осилити, полікувати.
Наталія у ветеринарній справі уже більше 15 років. По прифронтовим містам у рамках безкоштовної стерилізації почала їздити ще із початку повномасштабного вторгнення.
Зараз я стерилізую безхатню відловлену собачку. Потім ми її вакцинуємо від сказу, ставимо на вушко ось таку бірочку. Це означає, що тварина стерилізована і не становить небезпеки для людей, оскільки вакцинована від сказу.
Простерилізували тут і тварин Мирноградського притулку.
Коли є можливість і вільні місця, то ось Світлана, вона опікує всіх тварин в місті, вона їх знає всіх в морду. І є тварини, які опікунські, наприклад, люди утримують багато тварин, годують багато тварин, то і вони теж сюди потрапляють в цю програму.
Лікарі зазначають, ця процедура є повністю безпечною для організму тварини та тільки покращить її самопочуття. Стерилізація лише однієї тварини – це десятки ненароджених безпритульних тварин. Завершуємо наш випуск новин на приємній ноті. За минулий тиждень у Покровській громаді народилося 13 немовлят, 5 хлопчиків та 8 дівчат. Вітаємо родини та бажаємо здоров'я малюкам. Тепер дізнаємося прогноз погоди на завтра, 27 лютого. До обіду у Покровську протримається похмура погода, а у другій половині дня небо проясниться, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 3 до плюс 7 градусів тепла. На цьому у мене все. Бажаю вдалого робочого тижня та бережіть себе.